Всім доброї ночі. Ви на Броліках. Вертаємося з Києва. Е, Хотів би побалакати про цю дорогу, по якій їду. Е, Це дорога, яка від Решетилівки на Дніпро. Вона бетонна. Е, Її почали робити ще до війни, причому якби так дуже задовго. Помню, що був такий Гройсман, може, пам'ятаєте. Він розказував нові технології, всі діла. Там першу дорогу десь з Одеси на Іллічовськ, зараз він Чорноморськ називається, зробили. Вона якби там вагу витримує і так далі. А саме головне її преимущество, що вона довговічна, там чуть ли не двадцять п'ять-тридцять років. Іде гарантія на неї. Ну, якби ми такі дороги кругом по Україні поробимо. Ну, почали робити. Дуже довго ми каталися там збоку по рівчаках, тому що другої дороги якби і немає. От якщо на Харків робили, то там, та, там стара траса є, по якій всі їздили, ніхто нікому не мішав. То тут якби так по обочинах ми дуже довго їздили. Е, Ну, до речі, її так і не зробили повністю. Якби війна почалася, якби, ну, можна, можна зрозуміти. Ну, тим не менее. Потім почали пускати. Е, Участками почали відкривати її. Е, І ми якби виїжджаємо на неї, і таке відчуття, що десь, мабуть, колесо пробив. Тим більше в тебе самобід вже остався. Став, глянув, та ні, все нормально. Ну, до цих нових технологій якби так трошки почали привикати. Зараз ще краще. Е, В деяких містах, а таких містов, якби, якщо брати от Царичанки до Решетилівки, наверное, ну, штук шість, якби, туди і назад, е, вона починає вибиватися на стиках. І причому якби ставлять знаки дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят, е, під'їжджаєш, і там, ну, якби так і не яма, але якщо на скорості влетиш, то може бути якби так не дуже, якби так хорошо. Це з тим учетом, що вона просто ще не дороблена. Просто, ну, я не знаю, як буде далі. Десь вона вже починає розвалюватися, а пройшло то, ну, я не знаю, років десять. Або у нас в країні неправильно поняли ці нові технології, або десь хтось щось, чи марку цемента підмінив. Ну, якось так. Поїздимо, подивимося, що буде далі.